Всім привіт! Ви на каналі Кіноман, і сьогодні підбірка серіалів і фільмів дві тисячі двадцять четвертого року, які вийдуть в серпні на екрани і які можна вже буде подивитися. Всім гарного перегляду! Академія Амбрелла. Сюжет розповідає про сім спеціально обдарованих дітей, які приймають участь в програмі виховання та боротьби зі злом. Після таємничої загибелі їхнього батька та прийняття їхньою матір'ю, герої дізнаються про свої унікальні здібності та починають боротьбу зі злом, представленим загадковою організацією. Переповнений екшеном, інтригою та несподіваними поворотами сюжет розкриває теми сімейних зв'язків, самовдосконалення та загрозу знищення світу.
Потрібно це виправити.
А це боляче! Безсумнівно.
Ми зробимо це.
Бордерлендз. Ліліт – ім'я, яке відоме в кожному куточку Всесвіту. Вона – одна з найнебезпечніших і найзавзятіших мисливець за головами, чия репутація говорить сама за себе. Однак, незважаючи на свою професійну успішність, є дві речі, яка Ліліт абсолютно не переносить. Це Пандора, її рідна планета, сповнена небезпеки незвіданих таємниць, і Атлас – зловісний бандит, що володіє значним впливом і репутацією. Але якою б не була несамовитою її неприязнь до цих двох елементів свого життя, Ліліт змушена зіткнутися з ними обома. Вирушивши на Пандору в пошуках зниклої дочки Атласа, вона знаходить себе в центрі запеклої боротьби. Бунтівний місяць, частина друга. В центрі таємничої та захоплюючої історії нелегка доля головної героїні на ім'я Кора, яка разом із своїм народом опинилася реальною заручницею нового правління. Не бажаючи миритися із новим нечесними правилами виживання, дівчина приймає рішення піти проти влади. Чи вдасться дівчині отримати належну підтримку місцевих мешканців та разом здійснити довгоочікуваний переворот?
Королю, якому не служитиму.
Є різниця між правосуддям і помстою.
Я знайшов її. Ту, що лишає шрам.
Володар кілець. Кільця влади. У Середзем'ї після перемоги над Морготом і до відродження Саурона ельфійка Галадріель та напівельф зіткнулися через погляди на загрози від Саурона. Їх розбіжності вимагали об'єднання перед загрозою. Ельронд пропонує співпрацю з гномами над проектом, але принц Дурін та гноми не в захваті від ідеї співпраці з ельфами. Напруження ускладнювало спільну роботу, але поступово, здолавши конфлікти та взаєморозуміючи одне одного, герої почали досягати значних результатів.
Сім'ї під загрозою.
Ворон. Дія кінокартини перенесе свого істинного глядача в надзвичайно складний період життя головних героїв захоплюючого фільму, котрі нині опинилися в страшній смертельній пастці, коли ще двох зовсім молодих людей, по-справжньому споріднених душ, хлопця Еріка та дівчину Шеллі, жорстоко вбивають, полишивши їх без невинного життя. Центральний персонаж Ерік отримає воістину унікальний шанс врятувати своє справжнє, щире кохання з теперішньої смертельної пастки. Розуміючи, що в даному випадку він змушений буде пожертвувати самим собою, навіть не задумуючись про майбутні жахливі наслідки, він одразу приймає на себе цей удар несправедливої долі.
У твоїх руках сила Бога.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Чужий Ромул. Чергова частина всесвітньо відомої серії кінофільмів про загадкових, таємничих, смертельно небезпечних істот, котра розповість історію, яка відбулася між першою та другою частиною даної серії кіно. А в самому центрі сюжету опиниться розповідь про групу молодих колонізаторів космосу, які опиняються на місці справжніх руїн, давно покинутої і занедбаної космічної станції, де учасники цієї небезпечної експедиції змушені будуть зустрічатися віч-на-віч із найжахливішою та найнебезпечнішою формою життя у цілому всесвіті. Члени команди, маючи не надто багато дорогоцінного часу в запасі, мусять власноруч протистояти цьому смертельному ворогу, стараючись зберегти власні безневинні життя від цієї загрози, котра в результаті їхнього програшу здатна воістину на страшні речі, знищивши все живе.
Зіткнення через п'ять.
Наваро, Наваро! Я не знаю, що робити.